Всім привіт! Починав я з такого китайського інвертора на 2 кВт. Сумнозвісна вилка-вилка, дуже небезпечно. Треба завжди контролювати, чи у вас виключена мережа. Але дотепер я прокористувався ним 2 роки. Він в мене працює, не згорів, я його не спалив. Ні разу в мене такого не було, щоб я його включив, коли появляється мережа, і не виключив автомати. Були в мене такі два акумулятори кислотних, які перейшли далі в нову систему і далі працюють гарно. З інвертором Mast на 5,2 кВт. Кому цікаво буде подивитись, я можу зібрати стару систему і показати вам, як вона працювала. У мене отут за вікном була прикручена сонячна панель на 150 Вт. І досить гарно вона мені допомагала, коли були відключення світла, коли були перші прильоти по енергосистемі. Ніхто не знав, що робити. Я в перші дні купив цього інвертора, ним заряджав телефони, включав комп'ютер, освітлення в квартирі, запускав холодильник. Кому цікаво, пишіть, зроблю огляд. Зараз покажу вам, як в мене налаштований інвертор для зарядки кислотних акумуляторів.